Рожі військовослужбовці, задача на сьогодні провести аерофоторозвідку, місцевості, попередню розвідку, також відпрацювати тактичний запуск дрона та відхід групи. Підйом на робочу висоту! На даних курсах нас навчили літати з нуля. Взагалі прийшов в армію, не знав, що таке дрони, що таке аеророзвідка. Але моє бачення того, що це майбутнє нашої армії. Такий час настав, що всі воюють технологіями, а не людьми. Зараз ми з пацанами готуємось, ми проходимо навчання, ми відділення аеророзвідки і зробимо все для нашої перемоги. Слава Україні! Навчання фахівців-аеророзвідників це найголовніше, що може бути у Збройних силах та Національній гвардії України. Це завдання має важливість для того, щоб зберегти життя. Та особовий склад разом до перемоги, слава Україні! Героям!